Сьогодні, 1 лютого, свій день народження святкує видатна людина. І з благословення нашого владики, митрополита Агафангела, від всієї Одеської єпархії ми поздоровляємо Крючкова Леоніда Яковлевича з його днем народження, з юбілеєм. Це заслужений будівельник України, це засновник і по цей час керівник цієї компанії, яка будує великі будинки в нашому місті, яка відродила і приймала участь в відновленні академічного театру опери та балета, Воронцовського маяка і, саме головне, в відновленні Спасо-Преображенського кафедрального собору. І коли трапилась трагедія з собором, компанія «Стікон» знову відбудовує, відновлює наш Спасо-Преображенський кафедральний собор. Також компанія «Стікон» побудувала велику дзвіницю в Свято-Успенському чоловічому монастирі та багато-багато інших будівельних проєктів реалізувала компанія «Стікон». В цей день ми вітаємо Леоніда Яковлевича Крючкова з днем народження, бажаємо йому міцного-міцного здоров'я. Хай береже його Господь і благословить на всі подальші проєкти, і щоб він їх реалізовував. Многая і благая літа Леоніду Яковлевичу Крючкову.